Отже, друзі, продовжуємо з вами вивчати старші аркани, і на черзі в нас справедливість або правосуддя. Це одна з тих двох карт, яку Райдер Вейт поміняв місцями, давши їй одинадцяте місце, хоча в попередніх колодах в Марсельському таро, в Таро Папюса вона була на восьмому місці. І, в принципі, в сучасних колодах, як я вже казала, на карті Сила, вони також замінені місцями, тобто карта правосуддя займає позицію вісім. Однак ми зараз трактуємо її <clears throat> саме з одинадцятої позиції. Що це за справедливість? Одразу скажу, що карта майже ніколи не показує судові справи, тільки якщо ви робите розклад <clears throat> на якусь конкретну судову справу, тільки тоді карта може показати, що все буде вирішено по справедливості. Вона, її назва говорить сама за себе справедливість або правосуддя, що вона називається. По-перше, це також карта рішень, тобто ви маєте прийняти якесь дуже зважене рішення, і перед тим, як це рішення прийняти, ви повинні дуже довго думати і виписувати буквально там всі плюси і мінуси, тому що меч – це в нас стихія повітря, що означає розум, інтелект, то ми повинні керуватися саме розумом та інтелектом при вирішенні якогось питання. У стосунках ця карта <clears throat> рідко позначає якісь там дуже такі романтичні чи гарні відносини, і вона дуже рідко позначає якийсь шлюб. Це вона може позначити шлюб, якщо позитивні аркани будуть поряд і дуже позитивні карти будуть на неї впливати, от тільки тоді вона покаже шлюб. А якщо вона випливає у вас в розкладі з більш-менш нейтральними картами або з негативними, то це навпаки розлучення. А якщо це не розлучення, то це всі дії, які до нього призводять. Це буквально війни сторін, це такі стосунки, які вже дійшли майже до свого кінця, і дві сторони постійно борються одна з іншою, хоча й є вони рівні за силою. Якщо ми дивимося вже існуючий шлюб, то це рівноправ'я у шлюбі. Якщо ми будемо говорити про фінанси чи про бізнес, це завжди легальний бізнес, який все робить по закону, все чесно, все по справедливості. Однак, якщо, наприклад, ми розглядаємо це як роботу, то тут не буде якоїсь високої посади, висока посада в нас буде на імператорі, <clears throat> а тут по справедливості це посада, на яку ви заслуговуєте, та посада, яку ви заслужили своїми діями, своїми, можливо, там робочими якимись моментами, тобто, що заслужили, те й отримали.
Також ця карта може означати, що є багато якихось перепонів в роботі, які вам доводиться долати. <clears throat> Однак під час того, як ви їх долаєте, ви маєте керуватися саме нормами закону, нормами моралі і своєї власної. Яку пораду дає карта правосуддя? Розібратися в ситуації і взвісити всі за та проти дуже ретельно і намагатися навернути цю ситуацію на свою сторону. Якоїсь перемоги в вирішенні питання карта вам не гарантує, все буде залежати також від вас. Попередження <clears throat> про те, що можуть бути якісь перепони, можуть бути якісь труднощі на тому шляху до вашої цілі, куди ви йдете. І не поспішайте, <clears throat> не потрібно поспішати, не потрібно приймати якихось там незважених рішень. Тобто основне значення карти – це виважене рішення, рішення, яке ви приймаєте по совісті, по закону, по справедливості. На питання так чи ні, відповіді тут не буде однозначною. Так само пам'ятаєте, як у нас було в аркані закохані, де є певна дуальність, тут також є певна дуальність, тому однозначної відповіді не буде. І для того, щоб дати відповідь так чи ні на це питання, потрібно підтягнути ще додаткові карти, щоб було більш-менш зрозуміло, про що це.